Усім доброго дня! На зараз ми з вами заповнимо форму I-765. Це Work Authorization, це додаток до форми I-821, I-765, I-919 форма. Це три форми ми повинні з вами заповнити на безкоштовне паперове подання, тобто, якщо ви попадаєте під ці умови. І так, ми в Гуглі знайшли, написали з вами форма I-765. В USCIS нам її відкрив, і ми її розглядаємо. Ось як вона виглядає. У ній 7 сторінок, вона трошки менше, ніж форма I-821, тому ми вже дані свої трошки вже вводили і знаємо, нам буде легше. І так, поїхали. Як же вона заповнюється, ця форма? Дивіться, початок Start here. Ставимо з вами, якщо ми подаємо на TPS продовження, то ми ставимо з вами 1C Renewal. Так, далі ми вводимо Part 2 своє ім'я, своє прізвище і своє ім'я. Дуже уважно, акуратно вводимо. Part Other names used. Тобто тут ми вводимо, якщо це жінка і вона мала дівоче ім'я, вона мала попереднє чоловіче брала прізвище, так? То тут вона прописує, вона була Петрова, вона була Сирова, вона була ще хтось, да? Тобто вона прописує ім'я і прізвище, які в неї були до саме сьогоднішнього прізвища, яке є у паспорті. Так, спускаємося далі, Part 2. Тут ми вводимо свою mailing адресу, тобто хто буде отримати листи? Це ваше прізвище, ваше ім'я, Сирова Анна, наприклад. Далі ваша street number, ваші апартаменти, тобто ви знаєте, яка ваша адреса, ви її вписуєте сюди, в свій штат, свій city, свій zip code. І далі ви ставите галочку, якщо адреса співпадає з фізичною адресою, то ви ставите Yes. Якщо ви проживаєте десь у одному місці, а листи вам надходять на другу адресу десь, да, то ви ставите тут No і вводите саму адресу physical, де ви проживаєте. Перша буде адреса, куди вам будуть надходити листи, а друга – це де ви проживаєте. Далі, восьмий пункт, ми вводимо свій A-number, ми вже знаємо, USCIS account, online account number. Далі, десята, ми ставимо свій gender. Далі ми ставимо 11, то ли ми married, то ли ми single, то ли divorce, тобто ставимо свій статус.
Married, наприклад. Далі 12. Ви отримували раніше форму I-765? Якщо ми подаємося з вами на продовження, то, звісно ж, ми отримували. Yes. Так. Чи у вас є Social Security Number? Ви вже отримували? Так, ми вже отримували. Так? Ставимо також Yes. Далі, 13. Проводимо свій Social Security Number. Якщо у вас немає Social Security Number, я здивована, але таке може бути, ставите No. У галочки 13 ви нічого не пишете, і ви у 14-му дописуєте, що вам потрібно ставити тут Yes, да? Вам потрібен Social Security Number. А якщо у вас він вже є, то він вам не потрібен. Ставимо No. А якщо ми поставили з вами Yes, що вам потрібен Social Security Number, то тоді ми прописуємо і відповідаємо на всі питання, котрі вони тут нам задають. Тобто прізвище матері, прізвище тата, тобто, да, всю додаткову інформацію. А якщо вам не потрібен, ставимо просто ні і пропускаємо цю інформацію. Далі в нас your country, тобто де ти народився. Це Ukraine, ставимо Ukraine 18, да? Так, далі, citizenship. Якщо у вас є, ви громадянин ще якоїсь країни, то вписуєте ще, яке у вас є громадянство. Тобто я маю одне, ставив Ukraine. Якщо ви маєте ще щось, дописуєте своє. Якщо щось вам не вистачає місця, дописуємо наприкінці в Additional Information або роздруковуємо сторіночку 3 додатково і дописуємо саме інформацію цю там. Так, переходимо Part 2. Тут ми пишемо інформацію про себе. Тобто, де ви народилися, саме місце, да? Тобто Дніпро, Київ, Львів або маленьке місце, саме це місце, де ви народилися. Далі ви пишете state, де ви народились, наприклад, там якесь село Запоріжжя region, якесь село Дніпро region, тобто Київ region, да? Тобто ви пишете, де саме region. Якщо у вас Дніпро, то є Дніпро. Country of birth ставимо Ukraine, а дата, коли ви народилися, свою дату проводите. Далі переходимо питання 21, ставимо свою форму I-94, номерочки прописали. Далі паспорт. Вписуємо свій останній паспорт, всі дані про свій паспорт. А 21, 21C – це якщо у вас був travel, значить Advance Parole, тобто у вас є number, то ви можете його ввести сюди. Expiration date, your travel document, тобто коли закінчується ваш Expiration date в вашому паспорті. Далі, 22. Коли ви в останній раз приїхали до United States, тобто, коли ви заїхали, ви пишете саме свою дату. Далі 23 ми пишемо, де саме ми заїхали, яке місто, да? Тобто Чикаго чи ще щось. Ставимо і штат, да? Чикаго, Іллінойс, чи ще щось там у вас ви ставите своє саме, свої дані. Далі, 24. Immigration status в саме останньому разі, коли ви заїхали. Ті, хто заїхав по U4U, у них буде стояти UHP. Якщо ви перейшли, перетнули Мексику, там у вас буде стояти другий статус DT, наприклад, B1, це віза, да, там B2. Тобто ви ставите саме свій останній статус, коли ви заїхали. Далі, <clears throat> який у вас на зараз immigration статус, да, на зараз, який ви маєте? Так як ми подаємося на продовження TPS, я ставлю тут TPS, щоб ви їх не плутати. Тобто ми з TPS подаємося на продовження TPS, тобто ставимо TPS. Далі ми переходимо на 27 пункт, і тут ми ставимо А12. Це в нас буде стояти А12, тому що це продовження TPS, це TPS А12. Далі ми тут нічого не пишемо, пропускаємо, йдемо далі. Part 3. Ми ставимо, що я вмію читати, що я розумію. Ставимо хрестик, ставимо свою information, your number, то есть мобільний телефон і денний телефон, вони можуть співпадати. Далі свій імейл, тобто ми вводимо сюди і переходимо. Бачите, вона опять в мене вискочила, ця форма. Да? Тобто я вам рекомендую роздрукувати ці форми і потім вже їх заповняти чорною ручечкою від себе, щоб у вас не було такого, там ви заповнюєте, і воно злетає. Це чомусь є. Так, ми з вами зупинилися на сторіночці. Де ж ми з вами? Application. Так, ось тут ми з вами зупинились. Тобто I can read, I understand. Ви поставили галочку, ви ввели свій номер телефону, ви ввели свій денний телефону, він однаковий, ви ввели свою email, да? Свою пошту. Далі ви бачите? Це не то. Ой, що ж таке? USCIS 765. На якої ми з вами сторіночки?
Ось вона, да? <laughs> Так. І, значить, ми ввели свій денний телефон, свою пошту. І далі ми переходимо ставити свій signature, тобто свій підпис, і ставимо дату, коли ми заповнюємо ці документи. Тобто сьогоднішня дата, коли ви заповнюєте ці документи. Ви її поставили, signature ви поставили від руки, тобто коли ви вже все роздрукували. Я ще вас прошу, роздрукуйте, роздрукуйте, потім заповнюйте, щоб у вас не було цієї нервотрепки. Так, далі інформація part 4 – це про, якщо у вас є якийсь перекладач, ну, як зазвичай, якщо ми поставили I can read, то зазвичай в нас ми заповнюємо самі. І також далі, якщо ви заповнили самі, то це буде все. А якщо ви заповнюєте цю форму за дитину, котрій до 14 років, ви заповнюєте тут Prepare full name. Тобто ставите саме своє прізвище, саме ставите своє ім'я, і можна вказати мама, да? Можна написати мама, свою адресу, свій city, свій state, zip-код, страна USA, де ви проживаєте. Да? А prepare contact, тобто свій телефон, як і було, да, там вони співпадають перша, друга, свій email address, тобто ви це додали. І коли ви додаєте усі всі документи, збираєте, ви обов'язково ложите свідоцтво про народження, що ви являєтесь є мама, да, своєї дитини, і ви за неї це все розписуєтеся, і за неї це все ви подаєте. Да? Ось буде в нас. І уважно, коли в нас ми дійдемо prepare statement, да, в нас буде, ми ставимо 7A. Тобто я не є адвокат, я не є закон, там, юрист, так, так, так. Тобто ми тут ставимо 7A хрестик, що ми не є адвокат. І ставимо свій підпис, коли ми вже роздрукували документи. Дату можна поставити тут, або лучше я вам рекомендую роздрукувати і все поставити. А дата та, коли ви заповняєте ці документи. Все. А це далі в нас є на сторіночці 7, це додаткова інформація. Так що, якщо у вас там не хватило, не вистачило місця десь, ви там, да, щось не вистачаєте, можете написати, що сторіночка там prepare, тобто, коли ви заповнювали, це сторіночка 5, тобто, не ви, що ви є мама цієї дитини, ви додаєте, да, ви заповнюєте за неї, тобто ви можете це прописати, написати просто, так? І якщо у вас ще якась інформація, котру ви хочете додати, котра Ви вважаєте, повинна дойти до служащих USCIS, то ви повинні додати цю інформацію додатково. Все. Форма I-765 в нас заповнена, роздрукована, підписана, і ми додаємо її до форми I-821. Тобто тепер нам треба ще з вами заповнити форму I-912. Усім бажаю успіхів, отриманні безкоштовної паперової подачі. Якщо нам не одобрили, ми подаємося онлайн. Онлайн, нагадаю, коштує $470 подача, але ми ще маємо час, тому бажаю вам успіхів, миру, перемоги. Па-па!